Політолог Олег Лісний доєднується до нашого етеру. Я вітаю, дякую, що в такій ранній порі ви з нами.
Доброго ранку.
Слухайте, ну ось це визнання, це так між іншим, між словом і проскочило, чи ви теж вбачаєте в цьому так само, як і видання «Політико», певну зміну позиції, певне усвідомлення, скажімо так, стану речей?
Знаєте, пане Олеже, я багато, багато бачу тільки слів, які повторюються з періодичністю, одне змінюють інше, але ситуація залишається такою, як залишається. Тобто мені набагато було б, я думаю, кожному українцю корисніше, приємніше, якщо можна під час війни про таке говорити, але про приємність маю на увазі. Нам би було цікаво побачити, як діють санкції. Нам би було цікаво побачити, що до нашого війська надійшло там якесь новітнє озброєння від Сполучених Штатів, яке дійсно впливає на перебіг подій на лінії фронту і за нею. Так? Але ж ми чуємо, що Путін і Зеленський один одного ненавидять. Ну, так це є очевидним фактом. Що у нас тяжка ситуація, теж очевидний факт. Що врешті-решт Трамп називає Росію тим, чим мав би називати з самого першого дня. Але знову ж таки, давайте дивитися на контекст. Це все на ходу, це все змінює одне одне. Зараз, як на мене, час дій, а не час безкінечних слів, які то бентежать нас, то подобаються нам. Це, знаєте, це політика, це робота з камерою, з своїм електоратом і не більше поки що, як на мене. Можливо, я занадто прискіпливий до Трампа, але він обіцяв ще 8 місяців тому цю війну взагалі припинити. Ну, треба ж обіцянки виконувати.
Ну, бачите, але разом з тим прийшло визнання складності всіх процесів, складності завершення цієї війни. І я не знаю, наскільки це визнання воно буде спонукати американську адміністрацію до дії. Ви що скажете? Чи це там прямо пов'язані речі, чи так не працює?
Ну, дивіться, по-перше, американська адміністрація нинішня, вона грає в таке, знаєте, танцює танго. От зараз це кроки вперед. Ми організуємо зустріч, я зупиню цю війну, вони не можуть без мене, я це все зроблю. А перед цим було, ми будемо виходити, якщо у нас не буде ніяких поступок, якщо сторони не продемонструють позитивну динаміку, ну і так далі. Тому я поки що, знову ж таки, бачу, що це слова.
А слова, вони можуть бути безкінечними насправді.
Щодо дій, ви згадали вже про санкції. Урсула фон дер Ляєн інформує про те, що Європа наближається до прийняття 19-го вже тепер пакету. Ну і це в контексті розмови з Дональдом Трампом. Тобто послідовність є наступною. Вони поговорили, це була телефонна розмова з американським президентом, і потім вийшла ось ця заява пані фон дер Ляєн про те, що 19-й пакет от-от. Наскільки ті процеси рестрикційні, санкційні, які є в Європейському Союзі, наскільки на них впливає адміністрація Трампа?
Я думаю, впливає, і дуже хотілося б, щоб в цьому пакеті були враховані хоч якісь побажання Трампа. Чому? По-перше, це б забрало у Трампа або принаймні дало можливість розраховувати на те, що він теж підключиться санкціями, тому що він дуже класно вибрав тактику для нього, що він іншим пропонує зробити перший крок, а потім каже, це зроблю, а поза вами буду я. Тобто йдіть вперед, а я вас наздожену. То я думаю, що все-таки Європа, розуміючи логіку ухвалення рішень, психотип Трампа, будуть, дуже сподіваюся, що в 19-му пакеті вони зроблять якийсь крок назустріч Трампу, а це значить, що ми отримаємо більше користі.
Ось ці нарікання американського президента, ви пам'ятаєте, на європейські країни, які купують російську нафту. Ну, знаєте, скептично до цього поставилися, принаймні в частині експертного середовища, і європейського, і українського, зокрема, говорячи про те, що це таке ніби перекладання відповідальності, ну бо добре відомо, хто купує російську нафту. І це, скажімо так, люди, які знаходяться не найвіддаленіше від Дональда Трампа. Ви теж вбачаєте в цьому таке трохи, ну, ніби лицемірство?
Ну, знаєте, до речі, якщо не помиляюсь, Сполучені Штати теж закуповують у Індії дизельне паливо, і якщо не помиляюсь, вони там на четвертому місці знаходяться, да? А найближча європейська країна чи 12, чи 14 місце. Да? Тобто, ну, тут багато-багато таких моментів, які просто виступають як замінник дій. Тобто ми до вас звертаємося, ми знаємо, що ви цього не зробите швидко, ну тому що ми ж розуміємо з вами, і Трамп тим більше розуміє, що санкція – це не те, що вмикається, вимикається за секунду. Це дія, до якої держава дуже довго готується, прораховує все, всі ризики і починає поступово, поступово, поступово це робити. Ну, умовно, якщо там Європа пообіцяла відмовитися від енергоресурсів, то це не сьогодні на сьогодні, це у наступному році, можливо, в такий-то період ми відмовимося взагалі. Да? І цю логіку Трамп розуміє, і він знає, що якщо він зараз сказав «не купуйте», тобто він робить сигнал негайно, Європа каже, так ми готові, ну тільки в кінці року, наступному році. І він каже, ну бачите, І от ця гра, вона буде безкінечною, насправді.
Ну, за умови, якщо Європа буде готова до кінця року, але тут ми маємо справу трохи з іншими процесами. Бо коли, наприклад, ну, фактологічно нема іншого сценарію, нема іншої можливості, окрім як купувати нафту в Росії, то це дійсно можна розглядати в перспективі там до кінця року, чи до кінця наступного року, чи там за 5 років. Це може, скажімо так, вкладатися от в ці категорії. Натомість, якщо ми маємо справу з політичною передвзятістю, з умисним небажанням відмовлятися від цієї залежності від Росії, ну то навряд чи ми зможемо говорити про те, що до кінця року чи до кінця 27-го навіть року Угорщина або Словаччина відмовляться від російської сировини, так?
Ну, тут питання, да, я з вами цілком згоден, але тут питання до Європейського Союзу. Вони вже починають шукати якісь ключики до серця Трампа, ой, кажу Трампа, Орбана, для того, щоб він почав більш адекватно і по-європейськи діяти. Але ж і в цих ситуаціях теж можна підштовхувати їх прямо, не прямо до того, щоб вони коливалися разом з лінією партії, як казали раніше. Да? Я думаю, що це теж можливо, оскільки і лідер Угорщини, і Словаччини, вони дуже гнучкі. Коли їм роблять якісь болісні прийоми, то вони на це реагують. Тоді Європі треба просто бути більш жорсткою стосовно тих, хто не дозволяє виконувати, скажімо так, побажання Трампа.
Ну, але тут теж, знаєте, питання того, який саме підхід застосовувати, тому що те, що ви зараз описали, ймовірно, може бути ефективним, але це точкова дія. Та? Тобто ми маємо конкретну ситуацію, конкретний уряд і конкретну особу, про яку ви згадали, там ключики, до якої шукають в Європі, це Віктор Орбан. Ну, але я не знаю, чи це найкращий підхід, тому що насправді в Європі обговорюється теж таке конвенційна зміна, тобто принцип прийняття рішення, який унеможливив би ось ці маніпуляції з боку Угорщини. А це би вже, ну, виглядало як, скажімо так, як комплексне рішення, а не точкове, про яке ми говорили вище.
Пане Олеже, погоджуюсь з цим, але знову ж таки рушійною силою в лапках це все-таки Орбан. Він наскільки достав Європейський Союз, тим, що він не тільки ж наші питання торпедував, він торпедував дуже багато, тому він є тим подразником, на який Європейський Союз був змушений відреагувати, і дуже позитивним моментом буде, якщо врешті-решт вони ухвалять саме такий підхід, який буде вже поширюватися не тільки на Орбана, а ще на когось, а вже пришвидшить дію такої великої структури, як Європейський Союз.
А це би переконало Трампа? Просто повертаємося до цієї його тези про те, що, мовляв, Європа закуповує сировину в Росії, нафту конкретно, і тому, мовляв, спершу розберіться самі, а потім будемо говорити про щось за океаном. Та? Тобто, от якщо змоделювати цю ситуацію, коли проблема зникне, тобто те, на що нарікає Трамп, його там за певний період не буде.
Американська адміністрація знайде іншу причину, чи дійсно це от абсолютно щиро і правдиво є перепоною, усунувши яку можна розраховувати і на проактивну позицію Вашингтону?
Знаєте, дивлячись на логіку ухвалення рішень, я все-таки думаю, що це останнє. Тобто знайдеться ще якийсь ресурс, який Європа закуповує або не може від нього відмовитися, і буде знов ця гойдалка. Тобто ви від цього відмовилися, добре, нема питань. Дивіться, ще залишився один крок до того, щоб ми перейшли до повної участі в санкційному тиску. Можливо, я суб'єктивно оцінюю, але із того, що ми бачимо, що Трамп саме в це танго постійно танцює, да, я не можу зробити іншого висновку.
Сам Трамп, до слова, відвідує Велику Британію. Це буде дводенний візит. З того, що мені відомо, це, ну, по-перше, королівський прийом з точки зору там церемоніалу, з точки зору показовості. Слово «показовість» я зараз радше в позитивному контексті вживаю. І буде друга, більш технічна, більш можливо, результативна розмова. Це вже прийом на рівні уряду, і це буде завтра. Ось цей візит і те, що зараз Трамп перебуває на європейському континенті, він якось може вплинути на війну в Україні? Ну в цілому я питаю, тому що там насправді різні теми, там і про алюміній мають говорити, і про сектор гази, а це важлива тема, не легковажмо нею. Розуміємо, що Україна не є темою топ-1 і не є єдиною темою під час цих розмов.
Але я думаю, що обов'язково буде, тому що наше питання, воно є загальносвітовою проблемою, як на мене, і не тільки на мене. Вона впливає на все те, що зараз відбувається, тобто ці дії Російської Федерації стосовно нас, тобто, знову ж таки, це геноцидні практики, які стосовно нас відбуваються, але про них чомусь не говорять в ООН. Але якщо беремо виключно британський кейс, це дуже важливо, оскільки для Трампа оцей прийом, він є просто колосально важливим. І я можу припустити, роблю висновок на основі попередніх його візитів, він не на своїй території є більш конструктивним, а Британія все-таки на нашому боці, вона зможе пояснити деякі моменти, які б Трамп не почув у себе. Тому я все-таки вважаю, що це, якщо брати кейс України, це корисно і, можливо, навіть дуже корисно.
Ну, а Лондону вдається, як ви це бачите, грати ось цього самостійного гравця, тому що навіть ми з вами от зараз обговорюючи, і в цілому це є така, ну, скажімо, тенденція, так це оцінюють. Ставимо, скажімо так, за фігурантів кілька суб'єктів, та? Тобто це Вашингтон, Сполучені Штати, це Європа, в цьому контексті це Україна, тому що у нас точиться війна. Британія тут стоїть осібно, чи все ж таки це таке, знаєте, автоматичне долучення до Європи, ну бо європейський континент?
Ну, ми повинні розуміти, що Британська політика, вона стосовно Сполучених Штатів, принаймні, вона не завжди є публічною. Тобто у них є оці такі, знаєте, не кулуарні, але не, знову ж повторюсь, не публічні такі спілкування. Да? І я думаю, що все-таки в деяких питаннях Британія набагато швидше ухвалює рішення, але все-таки, я думаю, вона знаходиться в європейському річищі.
В такому разі розраховувати на суголосність, чи ми тут можемо, ну бо там позиція Британії може технічно в чомусь відрізнятися від того, про що говорять в Брюсселі, а те, про що говорять в Брюсселі, може і часами відрізняється з точки зору духу навіть від того, про що говорять у Києві, тому що нам тут, знаєте, видніше, коли на нас бомби російські падають. Тому звідси ось це і питання та про суголосність чи все ж таки осібність підходів.
Я думаю, що тут скоріше це тяготіє до голосності, оскільки Британія все одно по ту сторону, скажімо, до неї теж у Сполучених Штатів є претензії, да? А претензії вони об'єднують. І розуміння глобальності війни в Британії присутнє набагато більше, мені здається, ніж в деяких європейських державах. Проте все-таки я думаю, що тут є момент для знаходження спільної думки, оскільки, ну, ця війна дійсно для Британії не є якоюсь чужою. Вона її сприймає через свої проблеми з Російською Федерацією і іноді ухвалює рішення набагато крутіше, ніж там Європейський Союз. Да? І це нам на користь. Навіть елемент несуголосності, але який приносить нам користь, він, ну, звісно, для нас позитивний.
Я повернуся знову до ось цього візиту Дональда Трампа, до того, як це виглядало, ну, з точки зору форми, з точки зору, скажімо, там, медійної завартості. Та були протести на території Великої Британії, в самому Лондоні, з того, що мені відомо, це протести проти політики Дональда Трампа. Я не знаю, чи ті люди, які вийшли, вони там не хотіли бачити Трампа в принципі на своїй території, чи якраз таки навпаки це було намагання використати ось цей візит для того, щоб Трамп був в курсі, щоб він побачив. Там різні насправді гасла лунали. Одне з таких це ось це намагання пов'язати Дональда Трампа з Гарві Епштейном. Та така скандальна абсолютно історія. Але чи на американського лідера це впливає і чи це може вплинути взагалі ось ця протестність, якщо ми говоримо про настрій, про тло і про взагалі весь клімат ось цих переговорів, ось цього візиту?
Помітить, тому що це про нього персонально. Чи вплине, я думаю, що той шарм, який буде навколо його зустрічі там на рівні короля, да, умовно, він буде себе вважати, він все переб'є. Тому що для Трампа це дуже важливо. Принаймні завжди він про це говорив, саме такий візит і саме такий церемоніал. Тому він, звісно, відреагує, можливо, навіть щось напише стосовно того, як його зустрічали, але я не думаю, що це буде домінуючим фактором.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час в такій ранній порі. Нагадаю, Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку.